Вітаю! Пропоную розглянути, як виконувати завдання щодо візуалізації даних за допомогою мобільного пристрою, хоча я, чесно кажучи, не дуже рекомендую його використовувати. Інформатика пов'язана з комп'ютером, значить, треба використовувати комп'ютерну техніку, ну, але якщо немає, то можна зробити і за допомогою мобільного пристрою. Отже, давайте ми відкриємо завдання. <clears throat> Ось воно стосується візуалізації даних. І пропонується нам, окрім теоретичного матеріалу, ще і попрацювати реально. От давайте ми відкриємо. От відкрий шаблон електронної таблиці та погодься зі створенням копії. От коли ми торкаємося, ну, давайте використаємо вбудований застосунок таблиці. От, виберемо користувача, від імені якого цей застосунок буде працювати. І <clears throat> бачимо, що <clears throat> ми відкрили, власне кажучи, табличку, але бачимо, що табличка доступна лише для перегляду. Тобто на комп'ютері, так, воно одразу буде запропоновано створити копію, ну а на смартфоні ми торкаємося трьох вертикальних крапочок в правому верхньому куточку і обираємо вказівку «Зробити копію». У спадному списку вибираємо, в яку теку ми покладемо цю копію. <clears throat> Перепрошую. Ось мої файли, наприклад, і, ну, давайте для 8 Б. От. Вибираємо цю теку. Отже, копія PR1011, тека демонстрація для 8 Б, тиснемо ОК, і відбувається копіювання. Після того, як копія виконана, нам потрібно ввести якісь дані для того, щоб на основі цих даних побудувати якусь електронну таблицю. О, перепрошую, якусь діаграму. Ну, нехай це буде 4, тут нехай це буде 3, тут нехай буде знову 5, 3 і 1. Ось, приблизно так. Подивимося праворуч, у нас тут <coughs> завдання є. Ще праворуч ми бачимо зразок діаграми. От. Тому виділяємо усі дані, які у нас є, <clears throat> які будуть стосуватися діаграми. І натискаємо вгорі на плюсик.
Вставити. Що будемо вставляти? Очевидно, що діаграму, торкаємося слова "діаграма", бачимо, що діаграма у нас <clears throat> побудувалася стовпчата, нам потрібно секторну, торкаємося і обираємо на ну, зразок зображення, да, який нам потрібен. Секторна нам потрібна. От. Підтверджуємо галочкою цей вибір і бачимо, що ось і навіть відсотки і підписи додані. Що ми можемо ще зробити? Бачимо, що діаграма досить велика, вона перекриває наші дані, таблиці з нашими даними, тому торкаємося зони діаграми і масштабуємо діаграму. Можна перемістити її, <clears throat> розмістити у зручний вигляд. І ось таким чином ми можемо з діаграмкою попрацювати. Ну і додатково ми можемо ще подивитися, що ми можемо зробити з діаграмою. Ну, в даному випадку ми можемо поділитися діаграмою, тобто надати доступ до неї. От. Тобто викачати у вигляді файлу окремого ми не зможемо, але коли людина отримає доступ до цієї діаграми, вона може відкрити і подивитися зображення. Хоча, наприклад, можемо, ага, роздрукувати ми не можемо, якби був налаштований принтер, можливо, щось би там і зробили. Ну, ось так. Ну, і тут друк, мабуть, також буде недоступний. Да. А, ні, можна зберегти як PDF. От, будь ласка, і такий вигляд. І ми можемо зробити. Вибрали, що зберегти як PDF, натиснули збереження, і <clears throat> у нас файлик. Називаємо його. І зберігаємо. Ось таким чином завдання виконується. От. Так, тут у нас Натиснемо підтвердження, робота із самою редагуванням діаграми закінчилася. І от ми можемо в нижній частині перейти до наступного завдання, а потім до наступного завдання, а потім до наступного. Тобто все можна зробити за допомогою смартфона. Хоча, знову ж таки, як я вже казав, це не дуже гарна ідея. От, а на цьому ми запис цього відео будемо закінчувати.